Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Максим, я являюсь адвокатом і на цьому каналі я публікую відео щодо різних юридичних питань. Сьогоднішнє відео буде присвячено достатньо цікавій темі, а саме вона буде стосуватися того питання, хто ж буде відшкодовувати вам збитки у випадку настання дорожньо-транспортної пригоди по причині якихось вибоїн на дорозі або інших ушкоджень, об'їжджаючи які ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду. Це питання стосується як того випадку, коли Д Т П настало з учасником, з іншими учасниками дорожнього руху, а також це відео стосується питання, якщо ви, наприклад, об'їжджали якусь перепону, пошкодили свій транспортний засіб, і виникає питання, хто вам буде відшкодовувати збитки. В першому випадку тут треба звернути увагу на декілька моментів. Перший момент, що у випадку, якщо ви рухались по дорозі і раптом трапилась якась вибоїна, і по причині цієї вибоїни трапилась дорожньо-транспортна пригода, то тут треба мати на увазі, що в будь-якому разі поліція буде складати протокол відносно певної особи, і в подальшому цей протокол буде розглядати суд в порядку притягнення до адміністративної відповідальності. Тобто в межах цієї справи обов'язково треба буде доводити, що Д Т П трапилося по причині вибоїн на дорозі, і у випадку, якщо вам до, до, вдасться довести цю обставину, то і відповідно на вас не буде тягар відшкодування збитків. Що стосується потерпілого в такій ситуації, то знову ж таки, якщо страхового відшкодування у винного буде недостатньо, то треба, ну, виникає питання, до кого звертатися. До тієї особи, яка все ж таки по закону повинна відповідати, або до іншого учасника Д Т П. Але я відразу скажу, що якщо по таким причинам інший учасник Д Т П буде визнаний невинуватим, то, звичайно, ви як потерпіла сторона не отримаєте ні, ні страхове відшкодування, і, відповідно, ви не зможете до цієї особи звертатися з позовом про відшкодування збитків. І виникає ж питання, хто в такому від-, випадку відповідає за завдані вам збитки і до кого ж звертатися з позовом до суду. Зараз я вам про це питання розповім. І так, у нас нещодавно з'явилася постанова Верховного суду. Вона, в принципі, повторює і деякі інші правові позиції, викладені щодо цього питання, але, в принципі, деякі питання також є і деталізованими. Зокрема, вважаю за необхідне звернути вашу увагу на постанову Верховного суду від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року по справі номер шістсот вісімдесят шість дріб двадцять чотири чотириста п'ятдесят шість дріб двадцять. Це питання стосується того, хто ж відшкодовує збитки власнику транспортного засобу, який отримав ушкодження у зв'язку з неналежним забезпеченням стану дорог. У вказаній постанові Верховний суд зазначив, що тлумачення норм закону України про дорожній рух, закону України про автомобільні дороги, єдиних правил ремонту і утримання автомобільних доріг дозволяють дійти висновку, що у разі заподіяння власникам транспортних засобів збитків внаслідок Д Т П, яка сталася через незадовільне утримання доріг, такі збитки мають бути відшкодованими власниками доріг або уповноваженими ними органами. І виникає питання, хто ж являється власником цих доріг в розумінні цієї постанови Верховного суду і в розумінні взагалі норм законодавства. Тут необхідно також звернути увагу на деякі нормативні акти. Зокрема, у нас діє положення про Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Саме вказаний орган, відповідно до законодавства, відповідальний за належне утримання доріг. І у вказаного органу також є територіальні підрозділи. Наприклад, якщо це Київська область, то відповідно служба відновлення та розвитку інфраструктури у Київської області. Тобто, якщо у вас трапилась дорожньо-транспортна пригода у Київській області по причині якихось вибоїн, то з позовом про відшкодування збитків треба звертатися саме до цього органу. Тобто, відповідно, вже сформована судова практика щодо цього питання, і саме вказаний орган буде належним відповідачем по таким питанням. Що ж треба звернути увагу при поданні таких позовів? Насамперед, на також є правила дорожнього руху, і відповідно до правил дорожнього руху на аварійно-небезпечних ділянках необхідно встановлювати відповідні знаки. Наприклад, знак один тридцять дев'ять – це аварійно-небезпечна ділянка або інша небезпека. Також є знак один дванадцять – це вибоїна, ділянка дороги з вибоїнами чи просіданнями дорожнього покриття на проїзній частині. Також відповідно до правил дорожнього руху попереджувальні знаки, крім знаків, там є певні виключення, установлюються поза населеними пунктами на відстані сто п'ятдесят — триста метрів, а у населених пунктах на відстані п'ятдесят — сто метрів.
По практиці, друзі, знаю, що досить часто їдеш по дорозі, нічого не очікуєш, ніяких знаків не бачиш, і перед тобою раптом з'являється якась вибоїна. І знаю, наприклад, по прикладу міста Києва є ділянки дороги, там, де роками вже на одному і тому самому місці вибоїни, ніхто з ними нічого не робить, знаків немає, постійно там якісь Д Т П. І учасники дорожнього руху не звертають уваги на такі тонкощі. Тобто там все відбувається по шаблонній процедурі. Хтось із учасників намагався об'їхати цю вибоїну, потрапив в Д Т П, приїжджає поліція, оформляє протокол, і ніхто навіть не доводить і не посилається на ці обставини, що Д Т П сталося саме через вибоїни. Тому треба мати на увазі ці обставини. Якщо таке трапилось, по-перше, якщо вас визнано винним в Д Т П, то ви в порядку притягнення вас до адміністративної відповідальності повинні доводити ту обставину, що це саме через вибоїну. Бажано подавати клопотання про відповідні експертизи, встановлювати причинно-наслідковий зв'язок. І у випадку, якщо вас звільняють від відповідальності, ну, звичайно, і ваша страхова не повинна нікому виплачувати, і ви не повинні нікому виплачувати, якщо страхового відшкодування буде недостатньо. Якщо ви вважаєтесь потерпілою особою і, знову ж таки, винну особу визнано невинуватою, то ви повинні звертатися з позовом до того органу, який назвав, про відшкодування збитків. На цьому сьогодні все. Відео коротеньке. Найближчим часом будуть нові, нові відео з цікавими практичними порадами. До скорих зустрічей. Слава Україні!